Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч в молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова, і Йоана, Филипа і Вартоломея, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зилотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши разом з ними, він став на рівному, рівнинному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, із приморського Тира й Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла всіх. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо опис покликання апостолів. Цей опис зачитується протягом року кілька разів, оскільки апостолів маємо дванадцятеро, деякі з них є парами, так як сьогодні, а саме Симона і Юда Тадея, апостолів. Е, і читаючи взагалі цей опис, е, в очі кидається те, що всі інші апостоли називаються просто апостолами. Е, апостол е, Юда, який зрадив його, так і пишеться, що Юда, який зрадив його. Натомість згадується про Симона і згадується, що він зелот. Всі інші просто поіменно, а тут згадується, що це зелот. Чому зелот? Що це означає? Зелоти – це були такі ревні люди, яким хотілося зробити щось більше. Це було з одних таких угрупувань. Але взагалі їхнє ім'я, це, це ім'я також означає як ревнитель, ревний. Не ревнивий, ну що має ревнощі до когось, а ревний – це означає, що якщо щось робити, то робити.
Це означає, що це людина, яка вже як за щось береться, то вже береться. І малося передусім, що він брався до виконання Мойсеєвого закону. Йшлося передусім про те, що це була дуже правовірна людина. Це людина, яка хотіла насправді всього дотриматися якомога краще. І ця річ є досить важливою. Ну, тобто, напевно, ця ревність його була досить великою. Натомість про іншого сьогоднішнього апостола читаємо про те, що цей Юда, це Юда Тадей, який був родичем Ісуса, але читаємо про нього про те, що він був, мав сміливість, був відважним. На чому ж ця його відважність полягала? Ну, передусім, найперше, що нам кидається в очі, це те, що, ну, напевно, це відважний був він не завжди. Напевно, коли апостоли ходили разом з Ісусом, коли було так, як сьогодні описано, ну, це ледь не така вершина публічної діяльності, і апостолів багато, і учнів багато, знаємо, сімдесят двох учнів було, апостолів дванадцятеро. Читаємо про те, що були цілі натовпи, весь час там тисячі людей ходили, всі їх зустрічали. Ну, словом, в такий момент бути апостолом – це було щось, це була подія, це насправді було радісно, це було приємно. Ну, хто би не хотів, от всі там на руках ледь не носять. Красота. А натомість, коли прийшов той вечір та ніч молитви в Гетсиманському саду, коли апостоли, як ми читаємо, поснули, тому що були засмучені, потім пізніше розбіглися всі, навіть Петро, який там на грудях сорочку рвав, казав, що я за тобою піду, хоч би всі розбіглися, всі розбіглися, і Петро розбігся, тільки один Йоанн залишився. Але тим не менш, далі ми знаємо, історія з апостолами була така, коли вони вже зустрілися з Ісусом, що воскрес, після того, як вони отримали теж Святого Духа, то після цього ці апостоли були вже зовсім іншими. І вони вже тоді свідчили, тоді вони розійшлися по світі, хто куди бачив, хто куди міг, шукали людей, проповідували, і кожен з апостолів, власне, крім цього ж самого Йоанна, віддали своє життя, заплатили кров'ю, і сьогодні от служба Божа в червоному кольорі, орнат червоного кольору, на спомин мучеництва тих же самих апостолів. І подивімося тільки на цих два імені, на те, що ж саме відбулося. Один, згадано, що він Симон. Це ім'я для нас також не нове, тому що Симон Петро також був Симоном, так. Потім Ісус йому вже дав ім'я Петро. Читаємо про те, що він ревний. І якщо ми це перенесемо на нашу сьогоднішню пору, то радше, <laughs> коли кажеться про ревність, то кажеться про те, що ні, ревності не повинно бути. Має бути така поміркованість, має бути все потрошки. Не має бути забагато. Як буде забагато, то ну, будуть з тебе сміятися, скажуть, що ти фанатик, скажуть, що ти занадто віруючий, скажуть, що цього всього занадто багато. І е, на сьогодні маємо таку ситуацію, що дуже часто християнство спихається настільки на сторону, воно має бути настільки на стороні, що його має бути навіть і не видно. Тобто, якщо християнство в чомусь видно, якщо в чомусь в якійсь сфері людського життя проявляється, то це вже занадто. Ну, може, стосовно якихось там страв, може, стосовно там якихось там обрядів, звичаїв, ну, може, ще приказок, то, ну, це ще нехай там лишиться як елемент етнокультури. Але якщо це в суспільному житті якось проявляється, ох, ні, тут, тут не має бути. Ви що, перестаньте це. Ну, в наш час, в наші роки. Подивіться, яке століття на дворі. Що ви таке говорите? Це ж смішно, ви, ви смішні. І ллються різноманітні епітети, осмішування, приниження. І е, за цим всім стоїть е, таке бажання зіпхнути християнство на сторону. Щоб не те, що не було <laughs> ревності, щоб ніяких проявів того самого християнства не було. Якщо йдеться про іншого апостола, про Юду Тадея, який відзначався саме цією сміливістю, то тут мусимо сказати, що а тут також не все гаразд, так само, як і з цією ревністю. Саме цієї сміливості бракує. Бракує християнам і, напевно, бракує церкві загалом сучасній. Я вчора прослухав одне відео, яке мені надіслав один священик, єпископа Барано. Можливо, ви знаєте цього єпископа, наполегливо рекомендую подивитися його цикл фільмів, це дванадцять, якщо я не помиляюся, документальних серій документальних фільмів під назвою «Католицизм». Є також до того книжка, є також до того такий зошит, який можна записувати. Ну, словом, ціла навчальна програма. Наполегливо рекомендую, є українською мовою. Можна замовити, можна прогуглити. Ми на Кредо рекламували всіма способами. Ну, але мова не про це. Так от, слухаю цього єпископа Барона, і він каже таку цікаву річ. Він приходить е- і дивиться підручники м, якоїсь школярки. Дивиться підручники по е, якихось природничих науках е, на досить серйозному рівні. Ну, не пам'ятаю, що там хімія, фізика була, там якісь інші е, математичні науки точні.
І він дивиться, вони на досить серйозному рівні, досить такі об'ємні підручники, серйозні, ну, хоча вчиться фактично дитина. Але рівень цей такий досить високий. А натомість він знайшов якусь книжечку внизу, бо книжки, я так зрозумів, стояли такою стопочкою. І дивиться, така книжечка з малюночками, багато всього, питається, а це що? А це підручник з релігії. І він дивиться, порівнює два цих рівня, що тут серйозний науковий підхід, якщо йдеться про якісь математичні предмети, а якщо йдеться про релігію, то таке враження, ніби ці діти, ну, якісь обділені, ніби їм неможливо сказати щось серйозніше, начебто вони не можуть зрозуміти взагалі, потрібно тільки з ними сюсюкатися і тільки багато малюночків, тільки розповідати щось таке примітивне, смішне, бо інакше дітки не зрозуміють. І ось тут єпископ Барон ставить питання. Ми несерйозно ставимося до цих дітей. Ми думаємо, що вони не можуть зрозуміти. Тобто алгебру, геометрію, фізику, хімію вони можуть зрозуміти. Але нічого, що пов'язано з вірою, з богослів'ям, зрозуміти не можуть. Чому так? І тут в мене, ну, якби в мене і у вас, я думаю, також, вже за цією думкою єпископа Барона насувається цілком природня відповідь. Ми на сьогодні в християнстві надто сильно все спрощуємо. Ми надто сильно намагаємося, щоб все було максимально простим. А який наслідок? А наслідок такий, що людина, яка зустрічається з цією простотою, не знаходить відповідей на свої питання. Бо в житті вона зустрічається з своїми проблемами, труднощами, непорозуміннями. І те, що їй пояснювалося в храмі чи на катехізації, було занадто примітивним. Ще інший момент. Я не знаю, як є у вас на парафії, але ну так просто. Якщо зможете написати, напишіть. Але мені справді цікаво би було довідатися, так більш-менш, знаєте, якийсь соціологічний зріз. Наприклад, в нас був один коментатор, був, бо він не дуже файно висловлювався до всіх інших коментаторів, хамив відверто, і він тепер заблокований. Ну, але тим не менш, був. І е, він казав, що тому що немає катехізації.
Ну, я особисто думаю, що ця катехізація є. Але тим не менш, нерідкими є такі випадки, коли, от, наприклад, дітки в школу йдуть першого вересня, а катехізації ще немає. Минає вересень, минає жовтень, вже листопад, а катехізації ще немає. І це сумно. І виявляється, що таких випадків є досить багато. Тому що потім навчальний рік не такий вже й великий. Потім раз, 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 потім знову свята, потім знову якісь свята, а потім вже травень, а потім вже закінчення, і потім вже кінець. А ті всі теми, які були визначені на те, щоб пройти їх протягом навчального року, ну їх неможливо змістити всіх докупи, хіба робити по дві катехізації на тиждень. І тоді як? Не знаю, у вас у вашій парафії катехізація починається так само, як шкільний рік, так як має бути, з першого вересня. Ну, добре, хай буде з п'ятого. Вже коли там наступний тиждень почнеться, коли там, не знаю, буде якась наступна неділя чи субота, коли діти на таку катехізацію зможуть прийти. Не знаю, мені просто цікаво. От напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво, як то є у вашій парафії. І е, що ми бачимо також тепер з цією самою катехізацією? А ми бачимо те, що ну, не, коли немає цієї сміливості передавати якісь знання ані дітям, ані дорослим, то тоді люди багато чого не знають, дивуються, ображаються, зляться, мають якусь агресію. До прикладу, вам наведу ситуацію знову ж з коментарями, ну, бо це якась певна взаємодія з вами, наша дорога аудиторія. Була розмова про відносини. І наша ведуча Олена запиталася в брата Олександра Капуцина, запиталася там стосовно поцілунків і інших там речей. І агресія людей в коментарях, ну, насправді є величезною. Агресія, матюки, обзивання, озлобленість. Я дивуюся, насправді, скільки цього всього є. Гаразд, навіть якщо почитати всі ті озлоблені коментарі і подумати, що добре, церква не хоче, щоб там люди цілувалися. Хоча такого абсолютно немає, і мова йде не про подружжя, мова не йде про чоловіка і дружину, мова йде про випадкових людей, які ще не є чоловіком і дружиною взагалі, не про явище поцілунку як такого, а про відносини між неодруженими людьми. Це дві великі різниці абсолютно. Але добре, навіть от візьмемо так, добре, церква погана, церква там можна пообзивати всіляко, і того брата, і всю церкву загалом, і всіх священиків пообзивати, як те все робиться дуже часто і дуже багато. Але залишається наступне питання. Ну добре.
Люди в сучасності хочуть жити згідно принципу «роби все, на що маєш бажання». От все, що хочеш, те й роби. Як там теж писали, що от якщо законом не заборонено, то немає в тому проблем. Ну, добре, гаразд. Приймаємо до уваги це. В нашій країні віруючих людей це насправді там буквально кілька відсотків всього-навсього. Від всього загалу це всього-навсього кілька відсотків. І коли ми дивимося праворуч і ліворуч на людей, які, здавалося би, ну, вас ж не обмежує, як ви кажете, церква. Нічого вас не змушує, ні в чому вас не, не обділяє. То чому стільки розбитих сімей? Чому стільки дітей ростуть сиротами при живих батьках? Чому стільки є зрад? Чому стільки невірності? Цікаве питання. Ну, адже згідно ось цього світогляду все можна. Все, що хочеться, роби. Ну, добре, ну ось так робиться. Ми це бачимо. Гаразд, а які наслідки? Добре, люди втамували свою жагу, свою хіть, інстинкт. Ну добре, але далі. Далі є наслідки. І далі людина не може позбиратися докупи. І далі живе, ну, не, не тільки з докорами сумління, бо сумління також можна приглушити і сказати, що це все якісь там єврейські вигадки або ще там щось. Далі що робити з побитими долями? Теж знайдемо когось винного. Це хтось винен? Не звертайте уваги. Ну добре, переконайте цих дітей, чому в них немає тата. Або мами. Або мами і тата. Переконайте цих дітей, що це було зроблено просто в ім'я того, що ну, от все, що мені хочеться, я те роблю. І я ні перед ким, ні перед чим не буду відчитуватися, і ніхто мені не буде забороняти. Ну, будь ласка, добре. Можна все, будь ласка. А далі як бути? Що ви скажете цим дітям? Нічого. Е, дорогі братчики і сестрички, ми сьогодні згадуємо двох апостолів. Одного називали ревним, іншого називали сміливим. На жаль, ми зараз з вами живемо в такий час церкви, коли ані ревності, ані сміливості. Коли церква, дуже багато людей в церкві також намагаються е, танцювати під ту саму дудку світу і намагатися сказати, що м, ну, от якщо комусь не подобається, ну, наприклад, нехай буде митися, наприклад, або, не знаю, зуби чистити, то ви не кажіть людям, що треба митися або чистити зуби. Ну, не кажіть, що неприємний запах. Ну, ви просто скажіть, що прийми себе таким. Ти просто себе приймай. Саме головне, щоб ти себе приймав. Якщо комусь заважає щось, це його проблеми.
І дуже часто, на жаль, в церкві також зводиться до того, щоб ми, боронь Боже, не сказали комусь, що слухай, вибач, але ну, цей запах неприємний, треба щось з цим зробити. Наприклад, душ або щось таке, ну, давай щось подумаємо <laughs> в цьому напрямку. Е, сьогодні ми йдемо до того, що ні. Це так має бути. Так має бути. Якщо людині так підходить, значить все гаразд. Так, так воно має бути. Тут немає ніяких проблем. Ні, проблема є. Оце всім заважає, всі відступаються, всі е, дивуються чи там затискають носа. Розумієте, проблема є. Якщо казати, що її немає, ну то значить що? Я хочу просто підіграти світові. Значить, я хочу просто бути своїм серед чужих. Чи вже не чужих? Сьогодні, дорогі брати і сестри, церква переживає досить сумні часи, коли чорне називається білим, коли люди намагаються перевернути з ніг на голову речі, які буквально ще кілька років тому здавалися абсолютно неприйнятними. В ім'я вседозволеності, в ім'я приємності. І так бракує ревності і бракує сміливості. Нехай сьогоднішні покровителі випрошують в Бога для нас з вами конкретно цієї ревності і сміливості. Амінь.